Доброго дня! Минулого разу я розповідав вам про свою надійну помічницю метабівську акумуляторну пилу MS 18 LTX 15 і як вона надійно справляється навіть з сухими дровами. А зараз я хочу продемонструвати подовжувач до неї. Ось так ми його під'єднуємо і фіксуємо надійно. Усе. З цього боку я під'єднав акумулятор. Довжина подовжувача від 1,20 м до 1,80 м. І фіксуємо його. Він зроблений з карбону. Легкий, але дуже надійний матеріал. А зараз я продемонструю інструмент в роботі. Зріжемо цукор. Інструмент метабо — це завжди надійно. Слава Україні!